Володимир Зеленський зрадник, Іван Баканов зрадник. І якщо хтось із вас доведе мені в коментарях, що Баканов із агентами ФСБ був патріотом України, я даю 100 000 $. Але давайте будемо чесними, довести це неможливо, бо факти не стираються. А тепер приготуйтеся. Наступна година – це не лекція, це не звіт, це чорний саркастичний апокаліпсис. Це подкаст, у якому правда звучить як молоток, а сарказм як лопата, якою засипають труни. Уявіть собі країну, де головою СБУ стає не генерал, не людина з досвідом контррозвідки, а друг дитинства президента, сусід по під'їзду, кум із дитячої пісочниці. Це ніби поставити тамаду з весілля керувати ядерною кнопкою. Це ніби замість хірурга у вас на операції ведучий КВН. Давайте, друзі, розріжемо апендикс, але з жартами. А потім ви прокидаєтесь без печінки. Від саме так Україна прокинулась 24 лютого. Без безпеки, без захисту, але з жартами президента. Баканов – символ цього піздеця. Людина, яка зробила СБУ прохідним двором для ФСБ. Агент Кулініч сидів у нього під боком і керував управлінням по Криму. Агент Наумов контролював внутрішню безпеку. А Зеленський довіряв їхнім довідкам більше, ніж ЦРУ, Мі-6 і навіть власному Генштабу. Це якби капітан Титаніка довірив карти не навігатору, а щурам у трюмі. О, щури побігли, значить, курс правильний. І ми врізалися у айсберг, ім'я якому Росія. А тепер сарказм на повну. Уявіть собі Гітлера, який у 1941 році ставить головою Абверу клоуна з цирку. І цей клоун приводить до штабу радянських агентів. Смішно? Ні. Це пекло. Але в нас воно стало реальністю. І тепер уявіть, що після всього цього клоун не у в'язниці, а спокійно п'є каву, сміється, читає новини, як ніби він просто не впорався. Це не комедія, це чорний стендап на кістках. Запитайте себе, чому Баканов досі на свободі, чому він не сидить на лаві підсудних, чому Зеленський прикрив його і зробив вигляд, що нічого страшного не сталося? Бо це не нічого страшного, це ключ до всієї війни. Без агентів ФСБ у СБУ Росія не зайшла б у Херсон так швидко. Без їхніх рішень не впав би Маріуполь так легко. Без їхніх довідок Зеленський не ігнорував би попередження Заходу. Це не випадковість, це сценарій. І головний режисер у зеленій футболці. Саркастичний рефрен. Ми не готуємось до війни, ми готуємось до шашликів. Пам'ятаєте це? Західні розвідки кричать: вторгнення неминуче.
А Зеленський каже: готуйте м'ясо на травневі шашлики. Це той самий рівень логіки. Ворог на порозі, а у вас шампур у руці. Це як якщо б пожежники приїхали на виклик, а замість води привезли кетчуп. Ну ми ж думали, це для барбекю. Іронія, що потім саме на цих шашликах ворог і зробив святкування. Тепер цикл другий, повторюю, щоб закарбувалось. Зеленський – зрадник, Баканов – зрадник. Система, яка зросла на дружбі, стала системою зради. Бо коли ключові посади роздають по принципу свій-чужий, країна стає беззахисною. Бо у війні не працює логіка «кум справиться». У війні працює логіка: або ти готуєш оборону, або ворог заходить до тебе в хату. І ворог зайшов танками по дорогах, які Зеленський будував за мільярди з бюджету. Асфальтовані магістралі для російських колон – ось справжнє велике будівництво. І тут знову сарказм. Ми будуємо дороги не для українців. Ми будуємо дороги для танків ворога. Ми розміновуємо Чонгар не для себе, а для Росії. Ми призначаємо агентів ФСБ у СБУ не тому, що дурні, а тому, що так треба. І кожного разу, коли ми питаємо, хто винен, нам показують пальцем на генералів. О, це вони не догледіли. Ні, друзі, генерали виконували накази, а накази йшли зверху. І на горі сиділи не генерали, а менеджери зради. Третє коло, остання хвиля. Щоб ви ніколи не забули, Баканов, який завів агентів ФСБ у СБУ, Зеленський, який прикрив його, і тисячі загиблих, які стали ціною цієї дружби. Уявіть собі матері, які приходять на могили своїх синів. І в цей час у Києві президент жартує на сцені, а його кум відпочиває на волі. Це не просто зрада, це блюзнірство, це цинізм, це плювок у кожну матір, у кожного солдата, у кожного з нас. І тепер я повторю фінально. 100 000 $ першому, хто доведе в коментарях, що Баканов із агентами ФСБ був патріотом України. 100 тисяч. Але ти не зможеш. Бо патріот не заводить агентів ворога у власну службу. Патріот не тікає з валізами золота за 2 дні до вторгнення. Патріот не прикриває друга зрадника на посаді президента. Це не патріотизм, це вирок. So, цей подкаст – це хвиля. Вона накочує тричі. Вона повторює одне і те саме, щоб ви запам'ятали. Зеленський – зрадник, Баканов – зрадник. І ми не зупинимося, доки ці слова не стануть вироком у Гаазі. Бо це не сарказм, це наша правда і це наш трибунал.